Побачимо, які будуть три основні події січня. Вам несподівано пощастить. Це буде щось те, на що ви не розраховували. Можете купляти лотерейні квитки, можете загадувати бажання, які абсолютно нераціональні, вони збудуться. Також зруйнується щось застаріле у вашому житті, що давно вже мало покинути ваше життя. Воно вас тягнуло назад, не давало рухатися вперед, але ви ніяк не могли його відпустити. А тепер воно зруйнується незалежно від вашої волі. Може бути, що якраз оце от колесо фортуни, яке говорить про щастя, підштовхне те застаріле, щоб воно покинуло ваше життя. Здавалося б, це буде щось травматичне, коли зруйнується ця застаріла структура у вашому житті. Це можуть бути стосунки, робота, неправдиві друзі, якісь просто погані люди у вашому оточенні. Але, хоча це буде болісно, але це буде на краще. І третя подія – це якась новина хороша від ваших кревних родичів.